Вперше відвідали Славськ осінню. Це був кінець жовтня. Навіть в дощову погоду Карпати дуже гарні. В таку погоду нам прийшлось їхати 4 години, бо були великі затори і ми об'їжджали різними селами, болотами.
Туман, туман.
Заселилися у готель «Лагуна». На території готелю є альтанки, ціна за альтанку 350 гривень, туди входять дрова і одноразовий посуд. Є безкоштовна парковка, з розваг це більярд 200 гривень година. Все в гарбузах, бо ми приїхали напередодні Хеллоуіну. При вході є релакс-зона, качелька, але на загал цей поверх рахується територією ресторану «Лагуна». Щодо альтанки, там не мангал, а таке спеціальне місце для розведення вогню. Альтанки накриті і прикрашені гірляндами. Тепер про номер. Номер у нас був стандарт 2+1, ціна 1000 гривень за ніч за двох людей. У готелі більш-менш чисто, є туалет, душ. Сам номер не прибирають, поки ти не попросиш у персоналу. Це прописано у правилах готелю. Також зі зручностей є сушка, також дали 2 мила і 2 шампуня. А що то в нас таке гарне побігло? Це мокриця, не доприбирали. Добре, давайте втікаємо звідси до кімнати. Не біла постіль, як це прийнято у готелях, це не було дуже приємно, але вона чиста. Сам готель видно, що не першої свіжості, є тріщини на стінах, потерті крісла, але по факту в номері все працює. Є гарна тераса, з якої мав би відкриватись вид на гори, але... Ну, ніби тут трішки видно гори, та. В таку дощову погоду не хотілося йти десь далеко їсти, тому ми знайшли поряд ресторан «Максим». Прочитавши Google відгуки, я з радістю сюди завітала. Інтер'єр цікавий, такий гуцульський, карпатський, все в їхньому стилі. Але була одна неприємність. Замість 17 гривень за стакан узвару ми заплатили 170, як за літр. Кошти нам повернули, але зі сторони ресторану це було негарно. Салат з телятини не сподобався. Сулугуні в лаваші смачне, але на смак нібито не сулугуні. Пасту карбонару я не пробувала, але чоловіку не сподобалось. Пройшовшись 15 хвилин від нашого готелю у напрямку Захару Беркуту, ми відвідали лаунж-кафе «Де Бар».
Лаунж-кафе знаходиться за адресою Устияновича, 7. Єдиний мінус, який би я назвала, це те, що заклад працює з 12 години. Це виявилось дуже спокійне місце, де не було багато людей. Або ми так просто попали, бо прийшли з самого відкриття. Гарний інтер'єр, привітне обслуговування. Єдине, що немає терміналу для розрахунку, і якщо ви прийшли з картою, то потрібно буде робити переказ грошей. На обід ми взяли сирний суп. Ціна 145 гривень. Лаваш, можна сказати, ПП, не було лишнього соусу, дуже смачний. І суші-сет Філадельфія 750 гривень. Все в цьому закладі було смачно. Після ситного обіду ми поїхали підкорювати квадроцикли. Ціна 1000 гривень за годину прогулянки або на Захар Беркут, або на гору Ільза. Так як на Захарі ми вже були, ми обрали другий варіант. Щоб ця прогулянка мене прям вразила, я не скажу, тому якщо ви будете обирати, краще обрати Захар. Далі трішки відео з нашої поїздки на гору.
Дуже гарно.
Вау! Після квадроциклів ми завітали на риболовлю у вежу Ведмежу. 450 гривень кілограм зловленої форелі. На місці видають вудочки та прикормку, за це можете не переживати. Готують форель за 250 гривень кілограм. Сам заклад оформлений в такому старовинному стилі. Поки готують вашу їжу, тут дійсно є на що подивитися.
Коко, молодець, Коко.
А рибка вийшла дуже смачна. Дорогою до Львова ми завітали на водоспад Кам'янка. Вхід 30 гривень з людини, і якщо ви машиною, то ще 30 гривень за в'їзд. В цю ціну ви можете скористатися будь-якою альтанкою, також туалетами. На території дійсно гарна природа, а також ми пройшлись трішки далі і знайшли такі цікаві сходи вверх, які вели на озеро Журавлине. По тому, що ми побачили, нам здалося, що озеро вже потихеньку заростає, тому хто хоче його відвідати, потрібно приїжджати, поки воно тут є. Загалом для тих, хто любить багато ходити, я думаю, тут наверху у лісі можна знайти багато цікавих локацій, місць, де пофотографуватись. Можливо, навіть десь є гриби, або просто поблукати лісом, послухати природу, спів птахів. А коли ми спускалися назад, побачили такий гарний краєвид на ще один водоспад. 20 кілометрів від цього місця знаходиться заповідник Тустань, куди ми далі і поїхали. Трішки далі знаходяться каси, вхід на Тустань 90 гривень на людину. На території є лазанка, джерела, ярмарок. А це вже краєвид з того самого оглядового майданчику. По іншій дорозі вниз також відкриваються осінні краєвиди. Тут Тустань можна побачити з іншого боку. Так як було недалеко до Східниці, ми ще заїхали у наше улюблене кафе «Цукерню номер 1». І побачили дуже цікаву картину, таку кількість качечок на річці я ще не бачила. До речі, щодо природи, Східниця набагато гарніша від Славську.
На цій гарній ноті закінчилася поїздка до Славську. Дякую всім за перегляд. Якщо є запитання, ставте у коментарях. Всім гарного дня!